Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас ще один малюнок на тему Великодня. Будемо з вами малювати малесенького кролика. І дуже-дуже простий малюнок вийде в кожного з вас. Буду працювати сьогодні маркерами на ось такому папері для маркерів, простим олівцем. Буду натискати більш сильно, щоб вам було видно на екрані. Ви працюєте, як звичайно, підготуйте резиночку для того, щоб могли забирати зайві лінії, які нам не потрібні. Отже, поїхали. Намалюємо спочатку е, таку шкарлупиння нашого яєчка, в якому буде сидіти наш малесенький кролик. Малюємо ось таке. Відступіть трошки від низу і ось тут намалюйте ось таку. Це буде наша шкарлупиння нашого яєчка. А ось тут буде сидіти наш кролик. Намалюйте ось таке півколо. Це тіло кролика. А ось тут ми намалюємо його обличчя, вушко, одне, друге. Цю лінію ми заберемо за одразу. Тут намалюємо носика такого, оченятко, такий. Трошечки підправлю ось цю форму. Ось так. Ось такі шкарлупиння. І намалюємо тут ще такі гілочки. І гілочки будуть мати на кінчиках квіточки. Це ж весняне свято, тому вже з'являються перші квіти. Так? Напишіть, чи підготувалися ви до Великодня, чи вже пофарбували яєчка, пасочки вже напекли, чи ви купляли. Мені дуже-дуже цікаво.
Ось такий у нас вийшов кролик. Він у нас буде біленький, але е, ви ж, він у нас об'ємний, тому він буде мати і світло, і тінь. Ми візьмемо, наприклад, ось такий світло-світло-жовтенький для того, щоб проробити, де в нього тінь. Сам він у нас буде білий-білий, з рожевими вушками всередині. Світло-світло-рожеві вушка. Чорненький візьмемо для того, щоб намалювати йому оченята та носика. Тепер шкарлупиння, воно всередині буде таке більш сіре, а зверху буде світло-світло-блакитне. Яєчко у нас біленьке, але має тінь та світло, тому буде трошечки, ми тут зробимо ось так. І намалюємо рожеві квіти. Візьмемо більш яскравий відтінок для серединок. І нам потрібен ще такий світло-зелений для того, щоб зробити гілочки. Десь такий відтінок. Не беріть занадто яскраві, бо ми працюємо в таких світлих, ніжних кольорах. Їх ще називають пастельними. Бачите, такі ми беремо відтіночки ніжні. Трошечки ще треба притягнути ось тут. Відірвати від фона нашого зайченяту.
Ось такий в нас ніжний кролик. Хто хоче, може ще зробити невеличкий фон навколо, тільки навколо нашого зайчика-кролика. Я взяла ось такий блідно-фіолетовий для того, щоб відтінити фон. Якщо ви працюєте кольоровими олівцями, ви так само можете трошечки навколо попрацювати. Я візьму ще світло, такий відтінок ось тут, щоб ще більше відірвати кролика від фона. Де мій світло-світло-жовтенький? Ось такий у нас з вами вийшло кролик до Великодня. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. А, ще хотіла до вас звернутися, нагадати, що є на каналі спонсорство. Що це значить? Це під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати». Якщо ви на неї натиснете, ви перейдете на іншу сторінку, де можна буде обрати один з двох форматів. Це для як початківець десять гривень коштує, ви отримуєте такі фігурні стікери ваші персональні, які ви зможете використовувати в коментарях. А за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків, які зараз ви не бачите на каналі, а їх вже там близько ста, і там дуже круті уроки. Я вам всім рекомендую підключитися і малювати зі мною кожного дня. І ось тепер це все. Чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!